Привіт усім! Рада вас вітати на каналі Острів В'язання. І сьогодні я покажу, як в'язати ось таке крісло. Зараз поміряю розміри. Приблизно вісім сантиметрів в висоту, тут три, тут чуть більше чотирьох. Будемо в'язати із тоненької ниточки. Це в мене ось така нитка двісті вісімдесят два метри п'ятдесят грам і гачок номер один. Ще нам буде потрібна набивка, голка, ножиці і ось така паличка для шашличків. Її трішки потрібно, ми вставляємо у ніжки. Це крісло може стояти самостійно. Воно повністю м'яке і тримає форму. Схема у кінці відео, в'яжіть із задоволенням і дивіться нові інші майстер-класи. Всім дякую! Спочатку зв'яжемо сидіння, потім спинку і потім бокові частинки. І в кінці зробимо ніжки. Для того, щоб зв'язати сидіння, ми в'яжемо верхню частину, нижню і бокові чотири частинки. У бокових частинках ми залишаємо нитку не коротку, для того, щоб їх зшивати разом. Беремо одну довгу і одну коротку.
Тепер беремо ще одну коротку частинку і зв'язуємо з довгою. І так само приєднуємо іншу. У нас вийшов ось такий прямокутник. Тепер ми прив'язуємо верхню частинку і потім нижню. Приєднуємо ниточку і починаємо з'єднувати. Я приєдную частинку петельки зовнішню і з цієї сторони також зовнішню частинку.
Дійшли ми до куточка і пров'язуємо його в ту ж саму можна петельку і петельку кутка. Якщо не вистачає петельок, можна в одну ту, ту саму знов петельку і в'яжемо наступну сторону. Тобто там, де у нас йде куточок, ми робимо декілька стовпчиків у одну петельку. Всі з'єднувальні стовпчики у нас будуть з лицьової сторони. Тут я у кінці з'єдную з самою першою петелькою. І приєднуємо іншу сторону. А коли у нас залишилась недов'язана одна сторона, ми набиваємо холофайбером, але не дуже сильно.
Тепер можна з'єднувати. В'яжемо дві деталі спинки і далі від однієї не відриваємо нитку і починаємо їх з'єднувати. Пров'язуємо так далі. Коли ми доходимо до кінця ряду, у цей куток ми пров'язуємо декілька петель. Один, два, три стовпчики я пров'язую у куток і починаю потім в'язати далі. З'єдную так ці половинки. Тут по краю в мене йде такий вузлик і начебто петелька з двох ниточок. Знову вузлик. Вузлик я пров'язую просто, захватую ниточку. А коли оця йде петелька, то я беру ниточку, яка ближче до мене з першого, з першої сторони, і з іншої сторони ту ниточку, яка подалі від мене. Зовнішні краї петельки. Залишилася в мене одна сторона. Я додаю трішки наповнювача, але зовсім небагато. Ось так.
Тут зверху у нас йдуть петельки, і я так само, щоб не було у нас ряду петель, я беру за зовнішні сторони петельки і тут так само і пров'язую. У нас виходить, що внутрішні сторони петельки внутрі стула будуть. Ниточку відрізаємо і ховаємо всередину. Далі нам потрібно зв'язати чотири таких деталі. Ми в'яжемо попарно. Спочатку одну, другу, їх разом з'єднуємо, потім дві інші разом з'єднуємо. Щоб зв'язати, спочатку ми в'яжемо чотири ряди по десять стовпчиків, десять повітряних петель і чотири ряди по десять стовпчиків. А далі наступний ряд буде чотири стовпчики. Один, ми, замість першого стовпчика я на початку ряду завжди роблю повітряну петлю. Перший, другий, третій і четвертий. І далі ми в'яжемо ще три ряди по чотири стовпчики. Це другий ряд, третій і четвертий. Далі у наступному ряді ми робимо перша у мене повітряна петля, далі два стовпчики. І остання петелька, у неї буде збільшення, тобто два стовпчики в одну петлю. Один стовпчик і ще другий. І у нас вийшло п'ять петель у кінці. І далі ми в'яжемо п'ять, п'ять рядів по п'ять стовпчиків без накиду. Зв'язала я п'ять рядів. Далі у нас йде наступний ряд, чотири стовпчики. Замість першого у мене повітряна петля, ще три.
Далі у нас у наступному ряді повинно бути три стовпчики. Перше я роблю повітряну петлю, далі це над цією петлею, далі іншу пропускаю, і дві останні я пров'язую два стовпчика. Перегортаю і роблю два стовпчики. І у кінці один стовпчик. Я просто ввожу гачок у останню петельку, захватую петельку і пров'язую як стовпчиком. І все, тут я ниточку не буду обрізати, а далі буду з'єднувати ці дві детальки. Коли ми обв'язуємо, ми трошки, зовсім трошечки додаємо набивки. Небагато, щоб ці ручечки крісла були не дуже товсті. Якщо ви першу частинку починали з'єднувати у цю сторону, то тепер другу частинку ми будемо починати з'єднувати в іншу сторону, тому що нам потрібно, у нас сторони, на цій стороні ми бачимо таку косичку з петельок, а на іншій стороні ні. І нам потрібно у стільчику, щоб у різні сторони ці косички дивились, щоб воно було симетрично. З'єднуємо спинку з сидінням.
Далі приєднуємо ручки крісла. Зробила я такі з'єднувальні шви, і ось у мене крісло, воно ще поки, поки не стоїть, але коли ми ніжки пришиємо, то воно буде стояти. Ось так. Приготувала я чотири ніжки, по схемі зв'язала їх. І ще нам буде потрібна така ось паличка. Вони продаються в магазинах для шашличків. І в кожну ніжку я буду вставляти ось таку паличку. Я помічаю, де потрібно мені відрізати, і відрізаю маленький шматочок палички. І тут у кріслі в мене ця ніжка тверда.
Ніжно дивиться з
Разом з паличкою
Здогадалися про яку пору
я пришиваю ніжку.
Так, звичайно, це весна. Давайте ми з вами знайдемо прикметники і визначимо, який же ж прикметник описує.
Знайшли? Да. Давайте перевіримо. Запишемо в нашому робочий зошит наступному рядочку світленькі, ніжні, чудові, кольорові кола.
А можно я свет включу?
Угу. Так само пришиваємо інші три ніжки.